Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 6 листопада. Новий місяць. Місяць у Козерогові. День місяця шостий, який наступить із 12:22, а зраночку ще буде п'ятий. Зранку ще панує місячний день, який зветься Єдиноріг, так що в цей день варто відстоювати свої принципи та ідеали, активно проявляти емоції та почуття, а також постояти за честь та гідність другої людини. У цей день є сенс провірити себе на сприйняття реальності. І якщо вас занесло і ви літаєте десь за хмаринами, то заземляйтеся, мої любі, і тоді ваші плани будуть більш реалістичними, а перспективи більше радужними. А ще зраночку ми частіше за все стикаємось із втратами, чим із здобутками. Особливо уважно треба підходити до всіх нових ділових пропозицій, які поступають від нових незнайомих людей, так як в цей день активізуються шахраї та аферисти різних видів, так що діяти треба по принципу «довіряй, але провіряй». Зато ж в голову лізуть усякі потрясні ідеї, які можуть принести гарні результати в тому випадку, якщо відкласти їхню реалізацію на другий день. А шоста місячна доба нам каже про те, що це найбільш успішний день для того, щоб зібрати благодійні взноси і пожертви. У шостий місячний день це день самий останній скупердяй відірве від серця копійочку, щоби допомогти в житті тому, хто на даний час в нужді. Можна просувати любі проєкти, направлені на благо суспільства. Це день відчуття любові, як божественної благодаті. Це любов, яка нас окрилює, обдаровує нас талантом любить весь світ, безумовно, приймаючи його з усіма проявами. У цей день ми наближаємося до розуміння безумовної божественної любові. Вища любов ставить на перше місце щастя наших рідних та близьких нам людей, бо ми ж можемо бути щасливими тільки тоді, коли вони щасливі. Самі щасливі шлюби по взаємному коханню заключаються в шостий місячний день. День дуже гарний для процедур по омоложенню, так що варто буде відвідати салон краси або ж сходити до косметолога. Симптоми хвороби, яка почалася в шостий місячний день, можуть бути оманливими.
що заважатиме правильній постановці діагнозу. А якщо ж вдасться правильно поставити діагноз, то видужування відбудеться швидко. Головне відразу ж звернутися до лікаря. І якщо хворобу не лікувати відразу, то вона може перейти у хронічну та буде переслідувати людей усе своє життя. День дуже сильного включення інтуїції, яка ж передбачає або ж дозволяє нам іноді передбачити дуже віддалені події нашого життя. Якщо ж у вас дуже гарно розвинута фантазія, то ви можете спробувати поворожити, дивлячись на хмарки. Сни пророчі та частіше всього символічні, які ж не завжди вдається розтлумачити. Люди, які народилися в шостимісячний день, являються провідниками космічної енергії. Їхня основна характеристика – це вольнодумство та любов до широких просторів. Частіше всього ці люди доживають до глибокої старості. Для них любов та гармонія важливіші за матеріальне благополуччя. Зараз перша чверть. Що вона нам каже? Це час стабілізації. Ми віднайшли, відкрили власний світ емоцій та не бажаємо впускати в цей світ других людей, навіть самих близьких. Недаром символом першої фази являється богиня Артеміда. Це незаймана діва, яка, застидавшись, ховається в лісах та нікого до себе не підпускає. У ці дні в нас підвищена тяга до комфорту. По медичним показникам ця фаза застерігає гіпотоніків, так як в цей час може знижуватися артеріальний тиск, та людям, схильним до депресії, також треба поберегтися. Бажано поберегтися від перенапруження зору та нервової системи. Гарно в цей період проходити оздоровчі процедури, починати серію масажів. Любі мої, на цьому все. Побачимось завтра. На все добре. З вами була бабка Люся. Будьте здоровенькі!